Сьогодні ми будемо вивчати тему. Багато людей говорять, що в них є проблеми. Є в нас проблеми чи немає? Кожен із нас має якусь проблему. І коли в нас є проблема, то до кого ми звертаємося? Йдемо до друзів, до знайомих, до влади йдемо, просимо, йдемо, просимо до родичів.
До інтернету звертаємося.
Да, в інтернет можемо звернутися, подивитися, що там, як вижити.
Google, попитання.
І що нам говорить Біблія? До кого нам треба звертатися? Треба нам звертатися до Господа. І Господь нам дає таку пораду, як же до нього звернутися. Колись давно, хто пам'ятає, ті часи, коли були стаціонарні телефони, і вдома ми дзвонили, були три цифри треба було набрати, щоб подзвонити іншому людині. Які три цифри треба набрати в Біблії, щоб подзвонити Господу? І ми відкриємо
Єремія 33.
благодарність. Єремія, 33 глава, 3 вірш. «Поклич до мене, і я відповім тобі, покажу тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш». Говорить Господь через пророка Єремії і каже: поклич до мене, і я відповім тобі, або почую тебе. І ми, буває, ходимо, звертаємося до різних людей. Як каже, обходимо весь світ. І в кінці кінців ми так і не зрозуміємо, що треба було на самому початку звернутися до нашого Господа в молитві. Як же нам молитися? А чи чує Господь наші молитви? Багато людей задають питання. А чи толк буде з того, що ми будемо молитися? І відкриваємо ми Псалом 33, 7 вірш. 33 Псалом, 7 вірш. «Ось бідний кликав, і Господь почув, і визволив його від усіх бід його». Ми думаємо, що, не то, що думаємо, ми навіть бачимо по тому, що коли приходить якась багата людина, то вона намного більше може вирішити якихось питань тут на землі. Чому? Бо то, що вона має гроші, вона приходить в якусь установу, платить за ті послуги, і вона може то вирішити. Ну що тут говорить? Ось бідний кликав, і Господь почув його. В цьому світі інший підхід до вирішення проблем. Ну, у Господа Він не дивиться на наш кошельок. Господь не дивиться на наш стан нашого рахунку в банку. Господь дивиться на наше серце. І коли ми звертаємося до Господа в молитві, то Господь допомагає.
І сьогодні наша тема ми куди ж піти з тими турботами і проблемами? До кого звернутися і як звертатися? І Слово Боже нам відкриває. Євангеліст Іван в 15 главі Євангелія від Івана дає нам таку настанову, 15 глава, 15 вірш. А я вже не називаю вас рабами, бо раб не знає, що робить господар його, а я назвав вас друзями, бо сказав вам все, що чув від Отця мого. Євангеліст Іван говорить про те, що ми вже не раби, а ми друзі. Друзі чиї? Друзі Господа. І якщо ми друзі Господа, то ми на початку говорили про те, що якщо ми до наших друзів звертаємося, і друзі нам допомагають, то є у нас на небі друг, Господь, який завжди готовий нам допомогти. Дає пораду, щоб ми, коли ми дружимо із нашими друзями, то що ми знаємо? Ми знаємо, що друзі люблять, що друзі не люблять, куди друзі люблять ходити. Як ми то знаємо? Бо тому що ми спілкуємося з нашими друзями. І то ми знаємо, коли їм день народження, коли в них якесь свято, або коли у них якась таке видатна дата, і ми можемо поздоровити їх, прийти в гості, або навіть є страви, які друзі наші люблять, і ми, коли вони приходять, ми кажемо, хочемо вас угостити цим такою стравою, яку вони люблять. Тепер, як нам дізнатися, що любить Господь і що од нас хоче побачити або почути Господь? І книга Дії апостолів, 17 глава і <clears throat> 11 вірш. Верійці були розсудливіші за солунян. Вони прийняли слово зі щирістю, досліджуючи Писання щоденно. Чи точно це так? Якщо ми кожен день будемо досліджувати Слово Боже, то ми точно дізнаємося, що хоче наш друг, що він любить, що не любить, що нам потрібно робити. І коли ми будемо вивчати Слово Боже, і тут дуже таке слово говорить щоденно. Коли ми молимося, то каже, хліб наш насущний подавай нам на кожний день або щодня. За хліб, звичайний, ми не забуваємо, да? Хто забув за хліб сьогодні або вчора? Я думаю, що кожен з нас пам'ятав про хліб. А чи кожен має час на вивчення Слова Боже? Тут іменно слово досліджувати. Просто прочитати один вірш і досліджувати – це є різниця. Досліджувати – це роздумовувати над тим віршом, чому то було написано, для чого то було написано, і яка користь мені від того, для чого то потрібно було мені.
Наступна думка, коли ми молимося, це 26 глава. Там говорить про те, коли Ісус Христос молився, 26 глава книги Матфія. Коли Ісус Христос молився в Гефсиманії, коли Він розумів, що вже кінець Його життя тут на землі, то Він молився до свого батька і просив: якщо можливо, то хай мине мене ця чаша. Ну в кінці що говорив? Нехай буде воля чия? Твоя воля, Боже. І ми, буває, молимося, ми Богу в молитві розказуємо, таке є сценарій. Знаєте, що до фільму пишуть спочатку сценарій. Фільм спочатку не записують, спочатку пишуть сценарій, і потім знімають фільм. І ми, буває так, Богові ми хочемо, даємо сценарій, от такий сценарій, і Бог має виконати всі наші бажання. І ми, буває, не знаємо, що нам добре. Бо ми, як батьки, дітям ми своїм щось забороняємо. Чому ми дітям забороняємо? Бо ми знаємо, що то недобре. І Батько Небесний наш через Слово Боже відкриває нам, що це недобре або те недобре. Но ми то не розуміємо. А коли зрозуміємо? Коли вже дійдемо або поб'ємо собі коліна, або лоба собі наб'ємо, тоді ми розуміємо. Но перед тим ми то не розуміємо. Так само, як наші діти не розуміють, і ми дивуємося, чому ти, дитина, не розумієш? Як вона може розуміти, як вона не знає? І ми також повинні довіритися і повірити, що Господь хоче нам відкрити. Якова відкриває нам, апостол Яков дає нам таку настанову, як ми повинні просити, або як молитися. І це записано Якова, 1 глава, 6 і 7 вірш. Якова, 1 глава, 6 і 7. Але хай просить з вірою без жодного сумніву. Коли ми просимо і віримо в те, що просимо, ми просто можемо купити, є такі книжки, які називаються молитвенники. На кожен день є молитва, молитва до різних святих або молитва святих. І ми можемо взяти ту молитву, прочитати там молитви на різні случаї. На дорогу, на допомогу там в різних таких важких ситуаціях. Ти береш алфавіт там, або то об'явлення, ти заходиш, дивишся, ага, на такої-то сторінці молитва для того. Я раз прочитав, все, я пішов. І я думаю, що тим, коли я прочитав ту молитву, то що? То я вже все виконав, як би сказати, план. Но тут говорить про те, що ми повинні молитися з вірою, вірити в те, що ми молимося. І наступні слова. Бо хто сумнівається, той подібний до хвилі морської, яку вітер піднімає і розвіває. Нехай така людина не думає, що одержить щось від Господа. Людина двоєдушна не є постійною у всіх дорогах своїх.
Коли ми сьогодні молимося, і сьогодні нам Бог не відповів, а все, вже не молюся. Завтра вже мені щось інше потрібно, опять за то молюся. За те, що молився вчора, вже забувся. І от тому і Господь не завжди відповідає. Або є ще такий варіант, чому Господь не відповідає, бо Господь знає, що то нам не потрібно. Мені кажеться, що то потрібно мені. Но Господь знає, що то приведе до чого мене? До гибелі, якщо я то отримую. І просити то одне. Ми просимо і віримо. Деякі просять, просто молять і не вірять в то. Хотів таку коротку історію про, я думаю, що ви чули ту історію, про коли не було дождя, то церква зібралася йти молитися, всі церква зібралася, щоб молитися про дощ. І дівчинка одна маленька почула, що йде молитися за дощ, взяла свій зонтик і йде на служіння із зонтиком. І дорослі запитують, каже, навіщо тобі зонтик? І та дівчина відповідає про те, що каже, ми ж йдемо молитися про дощ. І якщо ми молимося про дощ, то буде дощ. Ні один дорослий не взяв з собою зонтик, бо знав, що спека, жара, доща не предвиділось, ні одної хмарки немає. І вони йшли молитися і вірили, що буде дощ, ну що? Зонтик ніхто не взяв. Чому дівчинка взяла свій зонтик? Бо вона вірила в те, що буде так. І ми, буває, також молимося, ну то не віримо. Думаю, а можливо буде, можливо, то не буде, так, знаєш, якось так, сумнів даю. І коли в мене є в душі сумнів, з того нічого не буде. Відкриємо молитву «Отче наш» в нашому Євангелії, записана молитва «Отче наш». І там, в 6 главі Євангелія від Матфія каже: прости мені, як я прощаю кому? Винуватцям своїм. Або тим людям, які мене образили, а тим людям, які мене оточують. Чи готові ми прощати? Просить прощення ми просимо. Боже, прости мене, я грішний, я зробив так і так. А чи готовий я простити? Не завжди. Ми, буває, прощаємо, хай що я тебе простив, але коли приходить такий момент, і я готовий, що? Нагадати той людині, або так раз під ребро. Помниш? Ти таке і таке зробив. Чи добре так робити? Ми розуміємо, що не добре. Якщо би Господь кожному із нас нагадував то, що я зробив недобре, то ми б вже загинули, вже б нас не було. Но Господь каже, що я, каже, прощаю і, каже, є таке слово, заглажую або вирівнюю ті всі твої недоліки. Но ми, як люди грішні, ми вроді би простили, но пам'ять наша щось недобре, добре ми забуваємо. То, що мені добре людина зробила, а от недобре ми довго пам'ятаємо. І крім того, що пам'ятаємо, ми ще нагадуємо той людині. Той людині і так недобре, але ми хочемо її ще більше добити. Багато людей звертаються до різних святих. І різні праздники, коли люди звертаються до святих людей, і що кажуть? От Ніколай, допоможи мені, або Свята Марія. Так, вони були святі люди, вони жили своє життя, вони прожили його, Господь знає і дасть нагороду кожному. Ну що нам говорить Біблія, до кого ми повинні звертатися? Давайте ми відкриємо Євангеліє від Івана, 16 глава, 23 і далі, до 24 вірша. І того дня ви не спитаєте мене ні про що. Істинно, істинно кажу вам, що тільки попросите в Отця в ім'я моє, дасть вам. Ісус Христос говорить, що те, що ви будете просити в Отця Небесного, каже, просіть через моє ім'я. Донині ви не просили нічого в ім'я моє, просіть і одержите, щоб радість ваша була повна. Ісус говорить, щоб ми зверталися до нашого Отця Небесного і просили во ім'я Ісуса Христа. Так нам говорить Євангеліє. Аж ми віримо, то ми маємо таке благословіння. Но коли нам потрібно звертатися? Є такий час, одні кажуть, треба у 8 годин молитися, інші кажуть, в першій годині, другі в 9. Коли потрібно молитися? І Слово Боже нам відповідає – постійно. Постійно перебувайте в молитві. Що це означає? Це значить нічого не робити, не їсти, не спати. Коли ми маємо можливості, ми маємо піддержувати зв'язок з Господом. Просто не обов'язково вголос молитися, а розумом ми маємо зв'язок і з Господом. Є різні види молитви. Є особиста молитва, є особиста молитва в сім'ї, молитва тут на служінні, або молитва, коли ми молимося десь із хворим, або за хворого молимося. Це різні молитви. Ну, що саме головне в молитві? Перше, про що ми повинні починати, це дякувати Господу за те, що ми маємо ще можливість молитися. І коли ми подякували, ми повинні простити всіх людей.
І тоді ми зможемо отримувати. Що зможемо отримати? Коли ми прощимо людей, простимо, то Господь нас простить. Чи бажаємо ми отримати прощення? Кожен із нас бажає отримати прощення. І якщо ми хочемо отримати прощення, то ми в молитві що? Просимо за силу, за мудрість, за захист. І молимося один за одного, за хворих молимося, за таких знедолених, ті, хто попав в якусь ситуацію, ми молимося. А також ми навчаємо своїх дітей молитися. Для чого потрібно вчити дітей молитися? Для того, щоб діти, коли виросли, могли вчити своїх дітей. І так наступне покоління могло знати, до кого потрібно звертатися. В Євангелії від Матфія, 11 главі, 28 вірш. Христос каже: «Прийдіть до мене всі знеможені та обтяжені, і я заспокою вас». Багато людей сьогодні бігають по різних установах, по різних інстанціях, бігають до різних, до адвокатів, до хірургів, до врачів. Так, потрібно звертатися і до врачів, і до адвокатів, і до різних людей, які можуть допомогти. Но тут, в першу чергу, ми повинні прийти до Господа. І разом з Господом ми зможемо подолати багато труднощів. Євангелія від Івана дає таку думку, щоб ми просили згідно з волі Божої. Багато людей просить, от як я хочу, так має і бути. Но коли ми просимо з волею Божою, то Господь нам посилає і дає нам благословіння. Я хотів би зачитати 1 Івана, 5 глава. 1 Івана, 5 глава, 14 і 15 вірш. І ось яке дерзання ми маємо до Нього, що коли чогось просимо згідно з волею Його, то Він слухає нас. А коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, чого б ми не просили, знаємо й те, що чого просимо, одержимо від Нього. Воля Божа дає нам, щоб ми були слухняні. І коли ми слухаємо Господа, то Господь з радістю нам відповідає і допомагає. В завершенні нашого роздуму хотів би такі декілька думок Починали ми про те, що про зв'язок звичайний, мобільний, да, ми зараз маємо. Ми завжди на зв'язку. Но ми що можемо там зробити? Покласти кнопочку таку, що ми в літакові. Чи зможе до нас дозвонитися, коли ми нажмемо таку? Не зможе до нас дозвонитися. А чи ми можемо дзвонити, коли включена така? Також і ми не можемо дзвонити, бо ми відключилися. Тепер, коли ми з Господом на зв'язку тільки по 5 хвилин в день або 5 хвилин на тиждень, наскільки це гарний такий стан буде наш? І коли відключають нам світло, то це нам комфортно чи не комфортно, коли немає світла? Не дуже комфортно, особливо, коли нам потрібно ввечері щось зробити, щоб щось бачити, то нас неприємно нам тяжко, бо не видно. І так же ж і Господу тяжко, коли ми відключаємося від Господа, коли ми відходимо від Нього, коли ми вибираємо свою дорогу, то Господу тяжко, бо то, що Господь віддав своє життя за нас. Ми молимося за нас. А давайте молимося за себе. Частіше ми молимося за себе. Да? За себе молимося, за наших рідних, близьких. А давайте ми згадаємо, коли ми молилися про наших друзів. Наскільки часто ми молимося про наших друзів? Про наших знайомих. А скільки разів ми молилися про наших ворогів? Наскільки часто молимося?
Кожен раз.
Дуже добре.
Молитва.
Дуже добре, коли ми згадуємо і друзів наших, і ворогів молимося. Це дуже добре, щоб Бог змирив їх, щоб той, який був мені ворог, щоб став мені другом. Це дуже добре. І якщо ми так будемо робити, довіряти Богові наше життя буде яке? Набагато краще. Господь нас благословить. Ми будемо щасливими і не будемо боятися чого? Завтрашнього дня. Люди бояться, що ж буде завтра? Завтра буде голод, завтра буде ще якась або хвороби прийдуть. Інші бояться, що не буде що їсти. Інші бояться смерті. Кожний має свій страх. Но коли ми будемо з Господом, то з Господом не будемо мати страха. І ми будемо мати благословіння. Будемо вдячні Богу, що ми маємо можливість мати такий зв'язок з Господом. І саме головне, що це безкоштовно. Господь пропонує нам такий тарифний план безкоштовний. Безлімітне спілкування безкоштовно. Будемо вдячні за це Богу. Амінь.